Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Дональд Трамп відреагував на путінську пропозицію триденного перемир'я.
Президент Путін щойно оголосив про триденне припинення вогню. На перший погляд, це здається не таким уже значним терміном, але насправді це велике досягнення.
У Сполучених Штатах Америки розповіли, для чого їм угода про корисні копалини.
Це була би негласна гарантія безпеки через економічне партнерство.
А в Британії готуються до можливої атаки з боку Росії. Про це та не тільки розкажу вам я, Анастасія Норіцина. Підготовка до 9 травня триває, але готуються до свята не тільки росіяни. Цієї ночі РФ атакували невідомі добрі безпілотники. У низці міст, зокрема і у Москві, зупиняли роботу аеропортів. Влада російської столиці звітує, що нібито збили щонайменше 19 дронів. За повідомленнями пропагандистів, обмеження запроваджували у Москві, Самарі, Казані, Калузі, Волгограді та Саратові. Міста, де призупиняли авіасполучення, розташовані за сотні кілометрів одне від одного. І це все свідчить про масштабність атаки.
Снимай, снимай, снимай.
Скорой помощи, в пожарных, вообще везде. И вот, собственно говоря, мой дом вот тут вот, как бы за этим балконом, тот вот момент, что на фотке. Я была в ванной в этот момент, слышу просто дикий грохот, но я даже не могла подумать, что это вот это.
Я ж нагадаю, Путін максимально готується до параду Побєдобєсія і до того, щоб на Красну площу нічого не прилетіло. Кремль настільки боїться українських безпілотників, що не просто стягує системи ППО, а ще й вимикає зв'язок. Тож на 9 травня Москва буде без інтернету. Російська система попередження та ліквідації надзвичайних ситуацій попереджає жителів столиці, що будуть перебої зі зв'язком та інтернетом через роботу глушилок ППО. Без мобільного інтернету можуть залишитися цілі райони. Росіяни, до речі, вже скаржаться, що мобільний майже не ловить, влада ж радить переходити на Wi-Fi. Таки справді бояться. Україна і Росія готові до угоди, а путінська пропозиція триденного перемир'я – це і так вже дуже багато. Такі чергові заяви президента США Дональда Трампа. Він зробив їх під час спілкування із журналістами у Білому домі. За словами очільника США, ідея Путіна про коротке перемир'я не здається великим досягненням, але це дуже багато, якщо враховувати, з чого все починалося. Трамп вкотре звинуватив свого попередника Джо Байдена, що той протягом 3 років не взаємодіяв з російським диктатором. Ну і також американський лідер вважає, що зараз обидві сторони прагнуть укласти угоду.
Президент Путін щойно оголосив про триденне припинення вогню. На перший погляд, це здається не таким уже значним терміном, але насправді це велике досягнення, якщо пам'ятати, з чого все починалося. Адже раніше ситуація була зовсім іншою. У нас був президент, який 3 роки навіть не розмовляв із Путіним. І всього цього можна було б уникнути. Це війна, якої ніколи не мало бути.
Також Дональд Трамп прокоментував своє фото в образі Папи Римського і заявив, що він не має до цього ніякого відношення. Президент Сполучених Штатів Америки зазначив, що хтось зробив картинку із ним і просто виклав її в інтернет. Появу цього зображення на сторінках Білого дому він пояснив так, цитую: «Хтось це зробив заради розваги, і це нормально». Я ж нагадаю, що це зображення Трамп опублікував на власній сторінці у Truth Social, а Білий дім поширив його і в соцмережі X.
Деякі католики були не дуже задоволені вашим образом, схожим на папу римського.
О, ви хочете сказати, що вони не розуміють жартів? Ви ж не про католиків говорите, а про фейкові ЗМІ, правда? Католикам це навіть сподобалося. Я до цього не маю жодного відношення. Хтось зробив фотомонтаж, де я одягнений як папа римський, і виклав його в інтернет. Це не я зробив. Я гадки не маю. Звідки це взялося? Може, це штучний інтелект, але я про це нічого не знаю.
Моє питання, сер, стосується того факту, що це було опубліковано на офіційному акаунті Білого дому, якщо це навіть штучний інтелект чи мем.
Дай мені спокій. Так, просто хтось зробив це заради розваги. Це нормально. Треба ж трохи розважитися, чи не так?
Цій війні треба покласти край. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп хоче залучити президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана до миротворчого процесу. Лідери двох держав провели продуктивну телефонну розмову. Про це йдеться в публікації Трампа. Цитую: «У мене щойно відбулася дуже хороша і продуктивна телефонна розмова із президентом Туреччини Ердоганом, яка торкалася багатьох тем, включно з війною Росії проти України, ситуацією в Сирії, Газі та багато чого іншого. Я з нетерпінням чекаю можливості працювати з президентом Ердоганом над тим, щоб покласти край безглуздій, але смертельно небезпечній війні між Росією та Україною зараз», написав очільник Білого дому. Я ж нагадаю, що Туреччина підтримує територіальну цілісність нашої країни, і сам Ердоган не раз заявляв, що Крим – це Україна.
Проте так само Туреччина продовжує зберігати економічні зв'язки з Росією і просуває ідею мирних переговорів між сторонами. Сполучені Штати Америки використають угоду про українські надра як важіль тиску на Росію під час мирних переговорів. Про таке заявив міністр фінансів Скотт Бессент. Він ще раз назвав документ історичним і пояснив, що у такий спосіб Дональд Трамп нібито хоче показати Кремлю, що Америка буде з Україною. За його словами, договір має подвійну мету – це інструмент впливу на Росію під час переговорів та спосіб зміцнити економічні зв'язки між Україною та США. Бессент також підкреслив, що угода побудована на рівних умовах 50 на 50, на відміну від китайських пропозицій, які передбачають повний контроль Пекіна над ресурсами.
Дональд Трамп вважає, що угода принесе кілька результатів. По-перше, це дало б його більше важелів і переговорах із російським керівництвом, коли настане час звертатися до них. Тобто ідея була така: почати з України, підписати угоду, яка покаже, що між США та українським народом немає розбіжностей. Це був би символ для українців, що США залишаються поруч. Це був би символ для втомлених американців, які скептично ставляться до нових фінансових зобов'язань, що можлива спільна, процвітаюча співпраця з Україною. І, по суті, це була би негласна гарантія безпеки через економічне партнерство.
Security guarantee because of the economic partnership.
За день до завершення канцлерства Олафа Шольца президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову із главою федерального уряду Німеччини. За словами президента, розмова була теплою, зауважив, що Україна вдячна Берліну і особисто Шольцу за підтримку впродовж усіх років війни. А ще Зеленський згадав особливі моменти у відносинах між двома країнами, які стали визначальними для підтримки України.
Можемо пригадати багато важливих моментів. Промова про Цайтенвенде, історичний кава-брейк, що допоміг почати переговори про вступ України до ЄС, три батареї «Петріот», інші поставки систем протиповітряної оборони та багато іншого. Дякую за запевнення, що ви й надалі підтримуватимете Україну та нашу справу.
Нагадаю, напередодні у своєму останньому публічному виступі на посаді канцлера Шольц закликав до збереження об'єднаної та мирної Європи. Своє звернення він пов'язав із війною Росії проти України та авторитарними тенденціями, які простежуються по всьому світу. Шольц наголосив, що на Німеччині лежить особлива відповідальність через її історію.
Я ж додам, що новим канцлером Німеччини сьогодні мав стати Фрідріх Мерц, однак йому не вистачило 6 голосів. У першому турі голосування в Бундестазі він отримав 310 голосів із необхідних 316. Такого в історії Німеччини ще не було. Тепер парламент має 14 днів, аби обрати Мерца, ну або ж іншого кандидата абсолютною більшістю. Втім, я нагадаю, напередодні в Берліні сформували нову владну коаліцію, і от саме консервативний блок ХДС-ХСС на чолі із можливим канцлером Мерцем підписав угоду із соціал-демократами партією Шольца. У новому уряді свою посаду збереже міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Він один із головних прихильників військової допомоги Києву. У підписаній коаліційній угоді йдеться, що Берлін підтримуватиме вступ України до ЄС та НАТО, продовжуватиме надавати фінансову та військову допомогу, у тому числі за рахунок заморожених російських активів, а також готовий надати матеріальні та політичні гарантії безпеки суверенної України. Але жодного слова не сказано про можливість постачання нашій державі далекобійних ракет «Таурус», поставку яких не виключав майбутній канцлер Мерц. У Сполучених Штатах і в Західній Європі вважають, що Третя світова війна ймовірна протягом 50 років, повідомляє The Guardian. Через 80 років після Другої світової війни опитування показує, що багато американців і жителів Західної Європи вважають, що протягом десятиліття може вибухнути ще більш руйнівний третій світовий конфлікт. А напруженість у відносинах з Росією розглядають як наймовірнішу причину. Опитування YouGov показало, що переважна більшість респондентів вважають, що події під час і до Другої світової є актуальними сьогодні, і їх потрібно продовжувати викладати молодим поколінням. Від 41 до 55% респондентів у 5 європейських країнах, де проводили опитування, це Велика Британія, Франція, Німеччина, Італія та Іспанія, вважають, що в найближчі 5-10 років ймовірність нової світової війни дуже висока або досить висока. Цю думку поділяють і 45% американців. Більшість респондентів заявили, що очікують, що будь-який новий конфлікт буде супроводжуватися застосуванням ядерної зброї, а від 57 до 73% також вважають, що Третя світова війна призведе до більших людських жертв, ніж у роки Другої світової. Багато хто думає, що вона забере життя більшості людей на землі. 66% опитаних в Італії і 89% у Великій Британії заявили, що очікують участі своєї країни у такій війні. Але тільки меншість від 16% Італії і до 44% у Франції вважають, що їхні збройні сили зможуть захистити їх.
А от хто довіряє своїм збройним силам, то найбільше це у Сполучених Штатах Америки. 71% американців заявили, що вони впевнені, що їх зможуть захистити. Більшість жителів Західної Європи і 69% американців назвали Росію наймовірнішою причиною нової світової війни. За нею йде ісламський тероризм. В Іспанії, Німеччині і Франції вважають, що напруженість у відносинах зі Сполученими Штатами є серйозною або помірною загрозою миру на континенті. А от на запитання, хто найбільше зробив для перемоги над нацистами, від 40% до 52% респондентів у 5 країнах відповіли, що Сполучені Штати, а від 17 до 28%, що це Радянський Союз. Велика Британія таємно готується до нападу з боку Росії, пише The Telegraph. Видання із посиланням на засекречене досьє повідомляє, що Лондон переглядає старі плани мобілізації на випадок прямого удару по країні. Документ включає сценарії реагування у перші дні після атаки на територію Британії від ракетних та ядерних ударів до масштабних кібератак. Як написано у матеріалі, в планах створення резервів, захист ключових персон, включаючи уряд та королівську родину, підготовка альтернативних каналів зв'язку та військове використання інфраструктури, залізниць, автотрас, флоту, пошти та зв'язку. Влада також обговорює можливість створення британського аналога ізраїльського залізного купола. Посадовців попросили оновити 20-річні плани дій на випадок надзвичайних ситуацій, які б поставили б країну на воєнний лад після погроз нападу з боку Кремля. Згідно із планом, країну буде поділено на 12 зон управління. У разі такого нападу Кабінет міністрів, військові офіцери та судді із особливими повноваженнями відповідатимуть за координацію дій. У деяких сценаріях передбачається і створення запасів їжі та будівельних матеріалів, також розглядають і можливість переїзду уряду у бункери. Українські військові у Лондоні долучилися до параду на честь 80-ї річниці перемоги у Другій світовій війні. Наші воїни, які нині проходять навчання у Великій Британії, пройшли маршем разом із представниками британських збройних сил. На параді були присутні прем'єр Кір Стармер, король Чарльз III і вся королівська родина. Глядачі зустріли наших воїнів оплесками і вигуками підтримки, а король Британії навіть встав на знак поваги до наших бійців.